Виїхав за місто – вмикай фари. Від сьогодні до 1 травня на усіх автомобілях та мотоциклах поза містами і селами повинні бути вімкнені денні ходові вогні, а у разі їхньої відсутності – ближнє світло фар. Порушення загрожує водіям штрафом від 420 аж до 510 гривень. Чи виконують ці правила за містом, бачив Ярослав Марченко.
Українські водії звикли вмикати фари після заходу сонця, але від сьогодні кермувальники мають цілодобово рухатися з вімкненими фарами або денними ходовими вогнями, поки лише за містом. З минулого року це правило дорожнього руху.
З 1 жовтня по 1 травня водії повинні вмикати ближнє світло фар або вмикати ходові огні, якщо це передбачено заводом-виробником. За дане адміністративне правопорушення, а саме пункту 9.8, передбачено частиною 2 статті 122 Кодексу адміністративного правопорушення, за що передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу 425-510 гривень.
Та не усі вітчизняні водії погоджуються з тим правилом. Кажуть, недоцільно вмикати фари у сонячний день.
Если б было пасмурно и дождь, согласен. Но в солнечную погоду их не шибко и видно.
Наталя правила дорожнього руху знає і виконує, але міркує, зручніше було б, аби це правило діяло протягом року.
Летом выключается, потом включается, как-то не успеваешь даже следить. Я даже думала, что еще сентябрь месяц сегодня, <laughs> последний день сентября.
Інспектори ДАІ обіцяють в перші дні не штрафувати забудькуватих водіїв, лише проводити роз'яснювальні роботи.
Можна так сказати, акції. А вже з наступних днів. Сьогодні я вважаю, що буде доречно проводити з усіма учасниками дорожнього руху профілактику, щоб вони згадали цей пункт правил дорожнього руху.
Обов'язкове включення фар у світлий час доби – вимога, що діє у більшості країн Європи. Це захід безпеки, що знижує ризик ДТП, впевнені фахівці. Ярослав Марченко, Роман Клімчук, ТVi.